Всім доброго дня вечора. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I на D S G з міста Києва. Як обіцяв в минулому відео, розкажу, чому я саме виконую чистку ВАГ-групи, але сам володію Opel. У мене екологія теж чиста, тому що в мене Opel, там екологія старого зразку, автомобіль дві тисячі восьмого року, надійний двигунчик один і дев'ять D T H італійський, простий. Такі двигуни я теж можу чистити, все там в доступі, ясно, понятно. Так само і для мене зрозумів, зрозумілий Volkswagen Skoda по екології, а також по роботі двигуна. Вся робота двигуна, надуви, турбіна, датчики, помилки якісь по автомобілю, як це працює екологія. Але е, перед тим, як я починав свою е, чистку без демонтажу, ось е, апарат, він зараз без е, шлангів, перехідників, просто корпус, до нього під'єднується багато роз'ємів і паралельно під'єднується до автомобіля, щоб виконати чистку без демонтажу. Але е, зрівнюю з французьким автопромом, бо дуже часто е, люди телефонують. Раніше я виконував чистку, таку саму, як зараз на ВАГ-групі, але бачу, що результатів там немає, тому що дуже-дуже багато інших побічних ефектів. На прикладі Volkswagen, якщо взяти, там мінімальні погрішності в екології. Ви скажете, ці часті регенерації. Регенерації виконують всі автомобілі, як Opel, VAG, французький автопром, Peugeot, Renault, Citroën, B M W, Mercedes, але Volkswagen в цьому плані самий надійний і самий зрозумілий. <clears throat> Запам'ятайте. Розказую, регенерації – це як сигнал, що автомобіль потребує чистки або заміни деяких деталей, або щось не так працює. Але в інших моделях, будемо брати французькі, як такових немає регенер-, сигналу регенерації, чому автомобіль, коли автомобіль проходить регенерацію. І всі власники французьких автомобілів їздять і не зам-, так скажем, не заморачуються в цих регенераціях. І навіть насміхаються над Volkswagen, що вони завжди піклу-, бідкаються з цією регенерацією. Але регенерація, ще раз повторюсь, це сигнал, що потрібно щось робити, щоб автомобіль слугував далі. В інших моделях B M W, Я цього не зустрічав, коли проходить регенерація. Були вчистки в мене B M W. Потім французи зовсім не сигналізують, коли проходить регенерація. Опеля є сигнал, що проходить регенерація, це великий розхід палива миттєвий. В деяких машинах з вихлопної труби йде дим, це випалення сажі. І все. На Мерседесах я теж не, не зустрічав, як проходять ці регенерації. А Volkswagen сигналізує. Включені двоє вентиляторів охолодження і тисяча обертів. Це є сигнал регенерації, що йде регенерація сажового фільтра. Тому що автомобіль накопив по комп'ютеру чи не, не, не заводської комп'ютерної регенерації і вмикає. Так, це перше. І в кінці буде, для чого ж все ж таки ці регенерації, як вони впливають. Перейдемо до комп'ютерних показників і в процесі відео буду все показувати. Так, дивимося на комп'ютерні показники. Бачимо, що показує Volkswagen VAG група. Маса сажі прорахована і змірена. Майже одинаково. Автомобіль проїхав сто сорок сім кілометрів від регенерації, золи шістдесят вісім грам, тиск дев'ять. У французів вже точно не помню, і дуже часто в інших моделях B M W, Opel, ті, що автомобілі я робив, тільки у відсотках забитість сажею сажовий фільтр. Тобто доходить до сотки і е, після регенерації е, падає на якесь значення. І тиск показує. Схоже, але не так чітко, як, як повинно бути, на мою думку, те, що придумав Volkswagen. От якщо неправильно маса сажі змірена, то вже є е, інформація по забиттю сажевого, по роботі двигуна, по надуву. Тобто можна десь щось е, брати для інформації, чистити, чи, можливо, форсунки. Зараз вмикну форсунки. Так, тепер з форсунками. В інших моделях такого немає. Не зустрічав, щоб в ідеалі все працювало в допусках, тобто завжди якісь, особливо французів, більші значення, менші, тобто система Delphi, точно не пам'ятаю. На мою думку, це погана система.
Вприску форсунок. Система, паливна система. Так. Тоді прораховуємо, що показує нам цей Volkswagen Passat. Непогані показники. вісім вісім, але даю газ в пол. І бачимо, який тиск. сорок чотири на обертах. І вісім дев'ятнадцять, вісім двадцять. Помаленьку росте. Це є добре, тому що якщо швидко, це машина заїжджена. Так. Дані зафіксовані, йдемо далі. Так, переходимо до двигуна. Беремо Volkswagen V A G групу, цю модифікацію двигуна Е А двісті вісімдесят вісім, е, і навіть старіших модифікацій. Начнемо з того, щоб мені підключити апарат. Мені потрібно деякі детальки познімати. В даному випадку у інших моделях те саме, але все починається із свічок накалювання. В даному автомобілі викрутились зовсім легко. І по статистиці, скажу так, не викручується одна або дві свічки приблизно в п'яти відсотках із ста. Я вже доволі багато прочистив автомобілів. дев'яносто п'ять відсотків у Volkswagen V A G група крутяться свічки аж бігом. Взяти інші моделі – це нереально викрутити. Завжди буде одна, дві, три, а то всі чотири не викручуватись. І це дуже велика проблема. Але беремо ще раніше доступ до свічок накалювання ідеальний. Взяти французького виробництва – це просто жах. Десь під низу знаходяться, щось впускний колектор потрібно розбирати півдня, щоб долізти до цих свічок накалювання. Або десь інш, в іншому місці знаходяться. Витрачається дуже багато часу тільки долізти до свічок накалювання. Потрібно розібрати дуже багато пластмаси, щоб долізти до свічок. А потім свічка не крутиться, одна або дві, а то й три, і все, і на цьому все закінчилось. Дуже часто один і сім це в Опелях не крутяться свічки, а у французького виробництва один і шість H D I, один і п'ять C D T I Renault.
До французьких двигунів я відношу також такі моделі, як Volvo, Mini Cooper, там стоять французькі двигуни. І ще якісь, вже, вже не, вже не пам'ятаю. У VAG групи все дуже просто і легко. І навіть датчики диференційного, які знаходяться, теж вони тут. Я їх теж від'єдную, щоб підключити апарат, щоб датчик не, не намочити, скажімо так. Там датчики знаходяться просто десь, десь, що навіть не покажеш телефоном. Завжди десь заховані, не видно ані грама, де він візуально знаходиться. До нього ще потрібно долізти. Так, зараз під'єдную апарат і йдемо далі. А, ще хочу сказати по клапану ЄГР. Це з минулих двигунів клапан ЄГР. Всі сучасні автомобілі мають теплообмінники. У французького виробництва вони, як правило, завжди течуть. Коли не течуть, то ладно. Але сам механізм роботи електромагнітного клапану — це теж просто жах. Настільки дурна, не більше, конструкція, що там тільки заміна клапана сто відсотків, коли він дає збой. В Опелях, в принципі, теж, бі ем ве теж, Мерседеси теж. У Volkswagen, на прикладі цього е, клапана Єгера, я знаю і вмію, як його відкалібрувати, щоб він не давав помилки. Французи завжди дають ці помилки по Єгерам. Завжди. У Volkswagen все дуже просто. Змащується півмісяць, калібрується цей механізм і без демонтажу це все робиться. Залишається прочистити всю систему екології і поїхав далі. Так, трохи по конкретно автомобілю. Заглушив цей фільтр знову тряпочкою, під сіткою тряпочка. І побачимо, скільки золи буде в даному автомобілі. Це процентів п'ятдесят буде золи. Зараз зроблю два таких пуска і побачимо, скільки золи. Без сажомасляних, а можливо і з сажомасляними, що повиходить. Так, зроблено один пуск. Одного достатньо, щоб показати зараз, яка це мілка зола, що я завжди розповідаю. Бо мало хто вірить, що вимивається вся зола з сажового фільтра. Другий пуск нереально зробити, тому що піде вже через дренажку, через систему вентиляції сажомасляних відкладень.
І бочку розірве і туди кудись піде. Неважливо. Бачимо, сажомасляних як такових немає, а більше такого кавового розчину. Це все розчинна зола, яка ще не утворилася в пісок, в тверді відкладення, але має колір. Колір такий кофейний. Так, е, зараз втане водичка, хоч якось, і покажу, що, що насипало туди перед фільтром. Так, зняв цю кришку і тепер подивимося, що таке розчинна зола, мілка. Ось ця вся каша. Це і є розчинна зола, що я завжди говорив. Вона проходить через сітку фільтр. Навіть крупна вже трохи повиходила. Ось вона на ганчірці. Ця вся каша. А це зола розчинна. А вона всюди. Крупну золу, звісно, буду ще фільтрувати, дивитися, як вона виходить. Але ще хочу сказати по цьому фільтру. Тепер перейдемо до інших автомобілей. Mercedes, B M W, Opel теж буде таке саме, але от взяти французькі автомобілі усі. Там будуть іще додатково часточки сажового фільтру. А скажу чому? Тому що нема ніяких признаків в них регенерацій. Автомобіль регенерує сто відсотків, але власники автомобілів не знають про це, глушать двигун. Теплоотдача йде на низ сажового фільтра, і тільки трісь, і лопаються сажові фільтра від температури, а також від кількості золи і сажі, яка всередині горить в тому сажовому фільтрі. Коли температура шістсот і більше градусів, сажа природньо самовипалюється в сажовому фільтрі і перетворюється в золу, в пепел. І таким чином під час чистки, правда, на одній машині я це замітив, що вилітають часточки сажового фільтра, але ж на тому і автомобіль і закінчився, скажу по правді. Там як сажового фільтра немає, лопнутий, потім каталізатор вигорівший вщент, а в німецьких, ну, цього немає.
Корпус сажового фільтра дозволяє тримати сажовий фільтр всі навантаження, які можуть тільки бути. Лише фізичний удар може зруйнувати сажовий фільтр всередині. Це взять Volkswagen, Opel, B M W, Mercedes. У французів ненадійна конструкція тримання сажового фільтра цього корпуса, і тому він лопається аж, аж, аж бігом. І ловиться тут через цю сітку. <clears throat> Так, і потім, коли я займався чисткою сажових фільтрів, коли мені привозили вже демонтованим, та сама історія. Низ сажового фільтра в усіх лопнутий. Стан каталізатора, вигорівша кераміка повністю. Тобто чистка до одного місця, так скажу, цього сажового фільтра у французів, тому що каталізатор не працюючий. Він просто виконує функцію вже як тільки сажовий, не допалює недогорівше паливо. Так, зараз промию цю сітку і все ж таки буду ловити крупну золу. І прочищу сажомасляні відкладення, щоб чистенько було в єгерах. І в теплообміннику єгера, і в впускному колекторі радіаторного типу. Так, чистка триває вже без цього фільтра. Ось подивимося, скільки ще насипало крупнячка, як золи, так і сажомасляних. Це все потрібно помити, цю сітку. І далі вже буде фініш. Ну, цю ганчірку вже на викинути. І поки не буде чистенький такий фільтр, чистка не припиниться. Тоді вже точно не буде золи, сажомасляних відкладень у великій кількості. І можна буде сушити двигун і всю його систему екології. Так, чистка завершена. Перед холодним стартом робляться деякі технологічні процеси, а саме В Д сорок впирскується в свічний колодязь, змащується керамічною пастою. Зараз фокусую. І робиться холодний такий старт без свічок накалювання, щоб В Д сорок в камері згорання е, ну, невеликій кількості було, повипльовувало, щоб там була хоч якась смазка.
Я вже цю процедуру робив, але показую для відео. Весь цей розпил іде з-під форсунок, розпилюють диспаливо. І вкручуються свічки накалювання назад, і робиться холодний старт. Так, прогрітий. Так, дивимося по манометру. Зараз нуль на холостих. Перевіряю датчики диференційного тиску, роботу форсунок і свою роботу. Даю газ в пол. Десь тридцять два тридцять три. Так, але ж французи, B M W, Mercedes, Opel. Стрілочка скакає в різні сторони на обертах. І так стрибає, що явно вихлоп нерівномірний. Е, манометр в мілібарах дуже чуттєвий. І стрілочка тут на два літра так і повинна бути. Рівномірний вихлоп в один і шість ще більш чітко, але в інших моделях стрілка заходить в різні сторони. І на, при кожному нажатті на педаль газа все більшає і більшає і більшає і більшає. І тоді на цьому стоп. І так, висновок по даному автомобілю і загалом про інші автомобілі. Даний автомобіль повністю готовий, чистий всередині. Бачили кількість золи. Ця зола завжди буде в кожному автомобілі. Також сажомасляні відкладення теж прочищаю, тому що щоб автомобіль дихав. Коли він буде дихати, тоді він буде краще працювати, менший розхід палива. Заводські регенерації будуть в відповідності до пробігу автомобіля, тобто регулятором буде заводських регенерацій каталізатор. Автомобіль пройшов всі необхідні адаптації, все чудово, без зауважень, і навіть якість палива тут чудова. Датчики диференційно працюють, форсунки працюють, залишається просто кататись і обслуговувати автомобіль, тому що обслуговування теж залежить від стану автомобіля. І висновок по всім іншим маркам автомобіля. Не хочу образити всіх інших власників авто, але <clears throat> маю досвід. Можливо, такі автомобілі приїжджали заїжджені, що не було там результату. Візьмемо Volkswagen, ВАГ-група, і Шкода в тому числі, що я й обслуговую. Всі з результатами, але в когось дуже гарний, в когось середній, а в когось плюс-мінус. Плюс-мінус — це загалом Volkswagen Caddy, якщо брати ВАГ-групу. Інші моделі просто не знаєш, до чого чіплятися, як форсунки, каталізатор, розсипані сажеві фільтра, це французького виробництва, заклинивші клапани єгерів, які не ремонтопригодні в даних авто, в інших ВАГ-групи двигунах з десятого року по чотирнадцятий. Там я без демонтажу ремонтую цей клапан єгер. Працює як новий. В даному авто дуже надійні клапани єгер дросельного типу, проблем дуже рідко, майже зовсім не роблять проблему. Лише забиваються, прохідність менша і все, не більше. А сам механізм дуже надійний. І ще зауважу, автомобіль був в роботі шість годин. Інші моделі – це цілий день. <clears throat> На прикладі цього авто вже відпускаю на Житомирщину, а інші залишаються, залишались е- ночувати в приміщенні. Аж на слідуючий день дороблював. Отож, кожен для себе може зробити висновок. Я для себе зробив висновок. Поки що маю Opel Zafira з один і дев'ять ді ті ейч двигуном. Дуже схожий на ВАГ-групу минулих років. Планую викатати п'ятсот плюс, аж потім її продавати. Але в майбутньому мій напрямок – це тільки ВАГ-група. Ніякі інші моделі не розглядаю. І ще додам, що регенерації, що проходять в автомобілі, це навпаки краще. Це сигнал, що якщо заводські регенерації, то все добре, якщо дуже часті, це варто автомобіль почистити. Якщо нема цих регенерацій в інших моделях, де це зачастую, то важко відслідкувати стан автомобіля. І коли дуже часті регенерації, це, звісно, впливає на поршневу групу, коли вливається дизпаливо в масляну систему, вкладиші розпредвали страждають, У французького виробництва це дуже-дуже часто. У VAG групи дуже рідко, тому що людина, водій, фіксує ці регенерації і щось робить. Або вирізає, або робить чистку, або щось інше. Не звертати увагу не варто, тому що е, сигнал, що щось не в порядку, це регенерації D P F. В коментарях будуть мої контактні дані. І всім гарного вечора. Дякую за перегляд. Якщо комусь цікаві такого плану відео, можу розповідати багато, але ж це займає час і буду робити короткі відео в процесі чистки. Якщо хочете, ставте запитання в коментарях, або відповім, якщо толкове запитання, або зніму інше відео про VAG групу.